Вітаю, друзі! Сьогодні знову про Центренерго. Про цю кримінальну клоаку, яка паразитує на тілі держави і по факту є інструментом незаконного збагачення посадовців з Банкової та Грушевського. В своїх публікаціях я неодноразово писав про те, що на цьому державному підприємстві орудує організоване злочинне угрупування у складі генерального директора Довгаля, члена дирекції Куракова, який насправді є смотрящим від криміналу, а також членів дирекції Реймана і Литвінова. Ці люди спромоглися лише за рік вкрасти у держави тринадцять мільярдів гривень. І цей факт зафіксований в акті ревізії Державної аудиторської служби. Але ж вони не зупиняються тільки на розкраданні держави. Вони ще займаються рейдерством. Вони захоплюють бізнеса чесних підприємців разом з їх майном. Більш того, ці люди успішно співпрацюють, увага для Ес Бе У, з армією агресора. Генеральний директор Довгаль свідомо не евакуював Вуглегірську ТЕЦ, <clears throat> залишивши її вагнерівцям в робочому стані з документацією технічною, машинами і всім майном. До речі, вони, вони були дуже здивовані, коли побачили, побачили повністю працююче підприємство. Коли інформація про крадіжку тринадцяти мільярдів і скандал про співпрацю з армією агресора дійшов до Офісу президента, то заступник Єрмака Шурма, який відповідає за енергетичний напрямок, порадив громадськості, тобто нам, ветеранам, які воювали за Україну, якось там домовитись зі смотрящим від криміналу Кураковим. І це красномовно нам говорить про те, що Офіс президента кришує злочинців, які працюють на Центренерго. Я відправив звернення на ім'я президента України Зеленського, сподіваючись на те, що він відреагує і такі факти, як розкрадання особо великих розмірах державних коштів, знайдуть своє відображення в діяльності правоохоронних органів. І от нарешті я отримав відповідь від Офісу президента, яка підписана заступником Єрмака Шурмою, в якій він мені вказав, що мій запит переправлений тепер до Кабміну, який переправить його до Центренерго, і факти, які викладені там, будуть розглядатися тими, хто вкрав тринадцять мільярдів. А тепер подивимось на результати такої співпраці злочинців з Офісом президента.
За висновками Центру енергетичних досліджень, Центренерго на сьогодні повністю провалила опалювальний сезон. Воно не готово до того, щоб забезпечити українців в необхідній кількості електроенергії. Оце і є результат кришування Офісу президента відвертих злочинців, які організовано орудують на Центренерго. А тепер про інше. Ті факти, про які я зараз сказав, це наслідки глибинної політичної кризи, яка генерує кризу управління. Тому, якщо хтось вважає, що в цій країні можна щось змінити, не помінявши політичну систему, ну я вам скажу відверто, мені вас жалко. І на останнє, я проти того, щоб просто так критикувати владу. Потрібно робити якісь пропозиції. Колись давно на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році я запропонував всій опозиції і самопроголошеним лідерам Майдану вийти на сцену, прилюдно порвати посвідчення народних депутатів, попросити пробачення у народу і пообіцяти, що вони більш ніколи, ні при яких обставинах не підуть у владу, навіть і на місцевому рівні. То, думаю, вже настав час сказати вам, слугам народу, шановні, йдіть ви вже на, вибачаюсь, за російським кораблем, бо ваша присутність у владі під час війни, під час, коли народ на своїх плечах виносить всі тяготи, страждає, вмирає, ваша присутність у владі виглядає алогічною. Ми, українці, заслуговуємо на майбутнє світле і справедливе. А ви нас тягнете в минуле, середньовіччя, де, ми, де нема ні прав, ні справедливості, ні волі. Тому моя вам порада, йдіть з влади, бо скоро настане той день, коли українці почнуть вас викидувати з кабінетів прямо на бруківку Хрещатика. Ми вам не дозволимо повторити дві тисячі четвертий рік і дві тисячі чотирнадцятий. Не випробуйте нерви ветеранів, особливо таких, як я. Ще раз повторюю, тікайте, бо за нами не заржавіє. На цьому все. Переспить з цим. До побачення.